Російські окупанти використовують медіа та різні соціальні мережі, щоб поширювати неправдиву, викривлену інформацію або пропаганду. Аби молодь та люди старшого віку вчились відрізняти брехню від правди, у Вінниці проводять різні тренінги. До тижня медіаграмотності студентки педагогічного університету пройшли національний тест та перевірили себе.
Студентка Вінницького педагогічного університету Софія Крушельницька вперше проходить тест з медіаграмотності. Не дивлячись на це, її показники на найвищому рівні. Софія – майбутня журналістка, і в її професії найважливіше – це подавати правдиву інформацію.
Вперше проходила такий тест, ось, але несподівано добре були, вийшли результати.
Аби дізнатися свій рівень знань та перевірити критичне мислення, в Україні проводять національний тест з медіаграмотності. Тестування складається з двадцяти п'яти питань, поділених на п'ять тематичних блоків. Після проходження тесту учасник автоматично отримує результат.
Важливо в першу чергу для себе самих, тому що студенти активно користуються телефоном, сидять у соцмережах, дивляться багато тіктоків, сидять в інстаграмі. А це соцмережі, в яких маса, просто маса фейків і маса маніпуляцій. Тому критичне мислення – це єдине, що може провести через цей світ фейкових технологій, скажімо так, та штучного інтелекту. Тому що не буде стояти над тобою людина, яка кожну новину буде тобі аналізувати. Ти можеш робити це тільки самостійно.
Розрізнити фейки та виявити мову ворожнечі в новинах – основні завдання національного тесту. Найважче студентам було відрізнити реальне фото від створеного штучним інтелектом.
Були досить важкі питання, над якими було треба було трошки довше подумати. Наприклад, питання, пов'язане з штучним інтелектом, досить таки було важко розібрати, де правильна відповідь, де ні. Я таки не знаю, чи правильно я відповіла, чи ні.
Національний тест з медіаграмотності проводять третій рік поспіль. І щороку все більше людей мають бажання перевірити свої знання. Вікторія Ліварчук, Софія Крушельницька, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.